Хоч сьогодні не неділя, а понеділок, але в мене сьогодні понеділок за неділю. Я вам скажу так, провела так класно вихідні, скільки всього пізнавального, класно. Сама поїздка в Жовкву багато чого, багато чого варта. Я з великим вчора провела просто класнючий день з класними людьми. Вчора завдяки Наталці Карпі <laughs> я добралась до дівчат, тому що я б сюди інакше не доїхала. Вона мені все організувала, вона відправила. Наталочка, тобі щиро дякую. А Марія, яка там вчора, ну, Мариня Жовкви, ви пам'ятаєте, вона сьогодні день народження, вона теж вчора поділила нам кучу часу. І з іншими людьми познайомилась новими, яких я не знала. То вчора був прекрасний день, але сьогодні день нічим не гірший. Бо сьогодні понеділок, ми сьогодні тут на озері, Задорожне озеро, що називають озеро Байкал, це Львівська область. Озеро таке пісочне дно, класне. Тут бачу на таких серфінг-дошках, як воно правильно називається, я не знаю, катаються. І на бананах людей катають, і катамарани. Все, що хочеш, ну просто дуже прекрасно. Я не знаю, я максимум задоволення. Відпочивалася, але сьогодні вже їду додому. Хлопці там і сіллю займаються, вам роздають, ну, щоб ви могли квасити огірки, хто що. От, так що їду додому сьогодні і вже завтра повно сил. Треба братися до роботи. Треба ще обстановочку дізнатися, що там вдома, як воно там без мене. От, а я сьогодні обіцяла, що буду на щучку ниряти. Я сьогодні ще не ниряла, до речі. Я вроді би вмію, але я постійно якось не дуже охоче це роблю. Мені на бомбочку легше. Вода, коротше, що я вам скажу, прекрасна вода, прекрасна вода, рибки плавають, рибки хлюпаються, діти тішаться, посміхаються, ну це просто кайф. Дивіться, тут ще таке на озері є, така атракція. Можу вам приблизити. Бетмен називається вроді це. Бачите? Так що тут є все. І не треба нікуди далеко їхати. Все тут у нас, от поблизу, рукою подати. Приїжджайте і трошки релаксуйте. Бо літо так швидко минає. Вже середина липня, ще от зовсім чуть-чуть, і вже осінь. Я люблю, коли тепла осінь, коли сонячна осінь. І коли починаються ті дощі, це капець для мене. Це просто для мене капець. А ще тут є, знаєте, така, я не знаю, це послуга чи відпочинкова така послуга. Катаються на таких як серфінг-дошках в цілому озері. Круто, я не пробувала ще. Я не пробувала. Моя Іринка займається дитиною, дівчата засмагають. А я тут сама собі лежу на пірсі. <laughs> Так що прекрасні, прекрасні організовані вихідні, просто прекрасні. Я бажаю, щоб у вас у всіх були такі вихідні. У всіх. Просто у всіх. Бо вони вам просто дуже потрібні.